Друзі, всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Я вирішила все ж таки трохи змінити формат своїх відео і показувати не тільки огляди товарів, але й трохи себе <laughs> в кадрі. Ну, це так було задумано ще з самого початку, але я все ніяк не могла до цього пристосуватися. Ось, мій канал називається Minza-life. Перше – це моє прізвище Мінза, і Life – це про життя, тож буде трохи більше про моє особисте життя. А сьогодні я хочу розповісти вам про акцію, яка проходить в Копійочці в магазині. Там зараз тридцять п'ять відсотків знижки на нову кастрюлю або сковорідку, якщо ви приносите свою стару. Ось така незвична акція зараз проходить в магазині, і я вирішила перевірити, як ця акція працює, і пошукати, що у мене є старенького, і віднести, і придбати щось нове. Так, зараз ми знаходимося на моїй кухні. Тут я іноді готую, бо зараз дуже мало часу на це. Але думаю, що і рецепти в моєму, в моїх наступних відео ви теж зможете бачити. Не знаю, чи сподобається вам такий формат відео, чи ні, але подивимось. І так, акція в копієчці мінус тридцять п'ять відсотків на нову кастрюлю або сковорідку, якщо приносиш своє стареньке. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Буду дуже вдячна вам за коментарі, вподобайки та підписку. Це допоможе моєму каналу просуватися. Ну і взагалі мені буде дуже приємно.
Що, прощай, старенька сковорідка. Несу тебе в магазин на обмін.
Я вже в магазині, і тут, як ви бачите, люди вже приносять свої старенькі речі. Ось тут вони в корзині, і я кладу свою сковорідку. Прощавай! Зараз покажу вам, що акція триває до сімнадцятого березня. Тож у вас ще є час, якщо бажаєте принести свою стареньку сковорідку або каструлю та обміняти, точніше придбати нову зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Причому приносити можна будь-яку, в будь-якому стані. Вона може бути навіть без кришки. І ось тут на полиці ви бачите, який є асортимент в магазині. Ось такі сковорідки за п'ятсот гривень.
Тут діаметр двадцять шість сантиметрів. Є трохи менше, по двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. За чотириста гривень он там далі висить ще, діаметр двадцять два сантиметри. Але, я думаю, їх швидко розбирають. Тож, треба встигнути за шістсот гривень ось така. Є й тоненькі зовсім. Ну, кому що подобається, звісно, тут. А ось, дивіться, за шістсот гривень яка красива. Вона невеликого діаметру, але вона висока. Так, ось такий асортимент в магазині Копійочка. Є і ковши, причому є ковши із кришками і без. Ось такі кастрюльки. Тут цікавий дизайн, бо там ще кришечка кольорового, жовтого кольору, кольорова кришка. Так, за дев'ятсот дев'яносто дев'ять і вісімсот ось такий ще варіант є. Це з керамічним покриттям сковорідочки та е, каструльки. Вони підходять для індукційної плити. До речі, зараз ще є акція буквально декілька днів до десятого березня на ось таку от техніку для кухні. Чайничок електричний по двісті двадцять п'ять можна придбати. Ось такий ще варіант чайника за триста тридцять п'ять гривень. Є міксери п'ятсот двадцять чотири, ну, п'ятсот двадцять п'ять гривень. А ваги є по сто дев'ять, теж на знижці зараз, знижка двадцять сім відсотків. Ось такі кухонні, електронні. Так, м'ясорубка. Ой, м'ясорубка, м'ясорубка я потім покажу. Ось така кавомолка за двісті шістдесят і ось така м'ясорубка за п'ятсот гривень. Знижки немає, але дивіться, як у радянські часи, <laughs> кому подобається. Так, то можна придбати тут, в копієчці. Це для часника. Ось такий варіант. Не знаю, як він працює, гарно чи ні. Не пробувала. Ще один варіант чайничка за п'ять, за п'ятсот, господі, за п'ятсот, за вісімсот гривень. Так, а за чотириста вісімдесят п'ять отака бутербродниця.
Ще міксер невеличкий, двісті двадцять п'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижки на нього. Ще один міксер електричний за чотириста гривень, замість шістсот майже. Так, чотириста гривень, чотириста десять коштує ось така бутербродниця. Але зверніть увагу, ось вона тут позначена, яка саме. Тут три варіанти може бути, але ось той, що посередині. Так, за чотириста п'ятдесят гривень тостер. Так, тостер. До речі, у мене вже є тостер, мені подарували. Подарувала моя донечка, дякую тобі. Так, ще кухонні ваги Kitchen Pro двісті двадцять п'ять гривень. За триста тридцять ось такий ручний блендер. Кому потрібно, теж можна придбати. Ці знижки будуть діяти, як я вже казала, до десятого березня. Так, а це у нас ось такий міксер за шістсот гривень. Блендер, точніше. Так, ну і на каструлі сковорідки знижки немає, вони і так приймають участь в акції. тридцять п'ять відсотків. Так, знижки. Ось що я обрала. Ось цю сковорідку. Все ж таки мені вона сподобалась. Я її хотіла таку височеньку. Буду щось в ній готувати, ще поки не знаю. Підходить для індукції. Дуже зручна ручка. І колір мені теж подобається. Це тут мраморне покриття. Сподіваюсь, вона буде довго мені служити.
В копієчці я ще придбала ось таку лед-лампу кольцевую для зйомок моїх наступних відео. Це такі технічні мої <laughs> будуть помічники та штатив. Штатив простенький. Коштує штатив десь сто п'ятдесят гривень. Ви на початку відео бачили, він стояв там поруч зі старенькими каструлями <laughs> в магазині. І ось ця лампа десь триста п'ятдесят гривень ціна. Я вже давно збиралася купляти, але все не було якось до цього діла. Тож вже придбала і будуть мої відео вже, я думаю, більш, більш технічно цікавими.
Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, друзі!